Зростання патріотизму та декомунізація – одні із найвагоміших здобутків України за 25 років незалежності. Принаймні так вважають вінничани, які взяли участь в опитуванні, проведеному волонтерами громадської організації «Вінницька європейська стратегія». Дослідження проводили просто на вулицях міста. Відповіли 400 людей. І в результаті виявили понад 100 перемог, якими сьогодні може пишатися кожен українець.
Дуже багато людей відмічають, що за останні роки все-таки громадянське суспільство у нас стало більш сильнішим і люди почали брати на себе відповідальність за свою країну. Ще, що приємно, відзначають ширше поширення української мови. Тобто люди почали більше цінувати мову, переходити з російської на українську мову.
Результати дослідження презентували напередодні святкування Дня Незалежності. Створили своєрідну фотовиставку перемог. Світлини не авторські, взяті з інтернету, але на них події, які люди вважають найвагомішими.
Ми хочемо показати, що все-таки ми можемо пишатися своєю державою, ми повинні пишатися своєю державою. І наша держава починається з себе. Ми, як активні громадяни, повинні підіймати її, повинні працювати над нею, працювати над собою.
Захід подібного рівня є дуже важливим з точки зору національно-патріотичного виховання, щоб ми не хотіли виїжджати з країни, а щоб ми хотіли залишатися тут. Тому підсумовувати здобутки України і висвітлювати це, пишатись цим є надзвичайно важливим.
За результатами досліджень 99% опитаних зізналися, люблять Україну. Більше 70% хочуть, аби саме тут жили їхні діти. Ну а найбільшим здобутком часів незалежності назвали декомунізацію. Щоправда, із вердиктом вінничан погодилися не всі учасники обговорень.
Насправді здивував трошки рейтинг, що у першому числі це декомунізація. Я вважаю, що це необ'єктивний є такий показник, тому що просто воно на слуху, воно муляє, воно мусується у засобах масової інформації і серед людей, поміж людей. От, як на мене, найбільший здобуток – це сплеск патріотизму в останні роки і те, що українці дійсно зрозуміли, що вони українці.
Паралельно організатори проводили і опитування вінничан щодо найкращих здобутків міста. Результати обіцяють невдовзі оприлюднити. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.